Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня Задорожна. Я з Тернополя і дуже полюбляю своє місто. Хочу зачитати вам погоду. тридцять першого грудня в Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі нуль градусів, а вдень шість-вісім градусів тепла. тридцять першого грудня на Тернопільщині небо буде вкрите хмарами, також без опадів, але температура вночі буде досягати трьох градусів тепла, а вдень сім-дев'ять градусів вище нуля. В передноворічну ніч здійснюються усі бажання, тому давайте загадаємо наше саме основне із всіх – перемога. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.